Прекрасно. А, а скажи, які у вас плани подалі? Ви будете записувати е, пісню разом, так?
Ну, мы, я скажу, что мы уже записали песню, и даже уже вышел клип на песню.
Как называется?
Э,
О, молодец, молодец. Хорошая, видно, песня, хорошо запомнил. Это Тина написала песню, а ты просто подпевал ей, да? Как называется?
э, э, Україна — це ти.
А, вона просто українською. Україна — це ти. Ваші оплески білорусу, який в Україні співає пісню «Україна — це ти». Руслан Асланов! Бурхливі оплески! Дякую. Так, е, ну що, шановні друзі, е, ми якраз вже ось е, підійшли до нашого грандіозного фіналу, е, тому хочеться мені у вас спитати, як у вас настрій взагалі? Так, прекрасно, прекрасно. А давайте, а можете, щоб всі разом підняли руки і так трошки його покричали голосніше. Як у вас настрій? Прекрасно, просто прекрасно. А, отож, зараз ми рухаємося до нашого а, такого кульмінаційного моменту. А, і для того, щоб ми до цього моменту зараз підійшли красивіше, а, я на цю сцену хочу запросити ще одну людину, яка нам сьогодні допомагає, а, яка а, першу половину сьогоднішнього дня також проводила концерт, але на тій сцені. А, це Юля Марушевська, ваші оплески.
Привіт! Доброго дня, друзі!
А Юля Марушевська — це чоловік, а ні, не чоловік, а людина світу, пробач. <laughs> Чоловік світу, людина світу. Справа в тому, що Юля а, дуже мало часу буває в Україні, вона зазвичай десь е, в Європі, або в Америці, або в Канаді, там всім про Україну розповідає, а, чому потрібно, щоб вони з нами дружили, чому ми такі добрі, чому ми такі класні. Тому у нас Юля — це неформальний посол України в світі. Ваші оплески, Юля Марушевська.
Дякую дуже за твоє представлення. Знаєте, минулого року я була в Лондоні і біля Tower of London, там є така будівля історична, я побачила поле зі штучними маленькими такими червоними квіточками. Виявилося, що це ті ж самі маки, які зараз у нас з вами, бачите, ось тут є. В мене, і у тебе.
У мене
І я сподіваюся, що в більшості з тих, хто був на майстер-класах, він теж є. Так от, і я запитала своїх друзів, британців, а кажу, для чого ці маки, що вони означають? Вони кажуть, це маки, це ті душі, це ті люди, які стали жертвами в усіх війнах, які вела наша країна, в Першій, в Другій світовій. І мені здалося, що це, ну, настільки правильна ідея пам'ятати про тих, хто боронив свою землю, пам'ятати про кожного з них. І це наш захід сьогодні називається «Квіти пам'яті». І я щаслива, що ця квітка прийшла в Україну і що завдяки цій квітці кожен з нас буде пам'ятати про тих, хто боронив і буде боронити нашу землю, і зараз боронить. І я вірю, що ця квітка стане тим нашим таким а, за, символом, запорукою перемоги, тому що ті, хто пам'ятають, ті перемагають.
символом.
Давайте оплесками підтримаємо цю а, палку вимову. А, так, справа в тому, що це така загальноєвропейська традиція з квіткою маку, і ця традиція минулого року з'явилася в Україні. А, ну, про неї знали, але вона не була, так скажімо, загально відома. І були люди, які а, дуже хотіли, щоб і у нашій країні також про це знали, тому що і наші діди, і прадіди також приймали участь в тих а, страшних подіях, які відбувалися. І тому зараз на цю сцену ми б хотіли запросити людей, які мають а, безпосереднє відношення до того, що це свято у нас в країні відбувається, і того, що ми взагалі про цей факт знаємо.
Перш за все, це Володимир В'ятрович, це керівник Інституту національної пам'яті, людина, яка цю ідею запроваджує, бореться за неї. Ось, ми вдячні.
А, ну і також ми запрошуємо наших друзів, це а, Павла Полянського, заступника міністра освіти і науки, а, Ростислава Павленко, замглаву адміністрації президента, і Старостенко Ганну, заступника голови ка ем де а. Це ті люди, які нас підтримують. Давайте оплесками підтримаємо їх. Ну давайте якось будемо разом допомагати один одному.
Доброго дня, шановні друзі. Мені здається, що я останнього разу виступав тут зі сцени ще коли тут стояв Майдан десь півтора роки тому. За цей час Україна дуже змінилася. Україна стала сильнішою, розумнішою, дорослішою. Змінилося багато чого. Змінилося наші уявлення про сьогодні, наші очікування від завтра, змінилися наші навіть уявлення про минуле. І одним з символів того, цієї зміни є символ маку, який ми зараз всі одягнули на, е, в себе на, на серце. Тому що це символ водночас новий і старий для нас, і давній дуже. Мак – це квітка, яка згідно українського фольклору зацвітає на місці, де проливалася козацька кров. З іншого боку, як сказала Юлія, мак справді це символ, який використовується і в Європі, і в Північній Америці для вшанування всіх тих, хто загинули у всіх війнах. На жаль, ми не можемо сказати, що на нашій землі припинилися війни. На жаль, ми знаємо, що зараз триває війна. І зараз особливо важливо в той час, коли триває ця війна, пам'ятати всіх, хто загинули, захищаючи нашу землю. Тому що ця пам'ять робить нас сильнішими. Пам'ятаємо, перемагаємо.
Дякую. Будь ласка.
Дорогі друзі, справедливо Володимир зараз сказав, що цей Майдан знає в своїй історії різні дні, різні миттєвості, і радісні, і драматичні. Але сьогодні день свята. І я скажу про те, що сьогодні на Майдані домінують чотири барви. Немає більш українських барвів, як ті чотири, котрі сьогодні на Майдані. Жовтий і синій, як кольори нашого державного і національного стягу, і червоний та чорний.
Це ще від Малишкового. Червоний то любов, а чорний то журба. Але у ці дні тут безліч молоді, і молодь є обличчям України. І я хочу, щоб таких днів, коли на Майдані, головному місці нашої країни і нашої нації, так багато усміхнених молодих облич, супроводжували нашу країну якомога довше, і ми були щасливими. Все залежить від нас, все залежить від тих малят, котрі там, але сьогодні залежить від нас, від них буде потім. Я бажаю всім радісного свята і також радісних свят перемоги над нацизмом, котрі будуть ближчими днями. Слава Україні!
Доброго дня! Вітаю усіх вас тут сьогодні на Майдані, на Хрещатику. Вперше після тих трагічних подій сьогодні дійсно досить радісне свято. Київська міська влада підтримує ініціативу Українського інституту пам'яті. І ми сьогодні тут усі зібралися саме для того, щоб по-новому відзначити травневі події, які відбулися сімдесят років тому. Сьогодні ми повертаємося до загальноєвропейських традицій відзначення свят сімдесятої річниці перемоги над нацизмом, визволення Києва, України. І нам дуже приємно, що сьогодні тут так багато дітей. Сьогодні тут майстер-класи з саме вироблення нагрудного знаку маку, який символізує кров, боротьбу, але й також пам'ять, пошану до усіх тих, хто став жертвами репресій, хто став жертвами національно-визвольної боротьби. Вони всі наші герої, вони всі боролися за нас. Вічна їм пам'ять, вічна їм пошана. І ще раз хочу подякувати усім, хто сьогодні залучився до цього свята. Ми з вами, ми любимо вас і сподіваємося, ви підтримаєте новий формат відзначення цих подій. Дякую.
Так, вітаю, дорогі друзі. Знаєте, в житті кожної людини найголовніше – це щастя дітей. А в житті кожної держави, в житті кожної нації найголовніше, коли знання, коли пам'ять передається з покоління в покоління, і коли і старші покоління, і молодші єднаються в одному, в шані до своєї країни, в любові, в готовності її захистити, і в готовності також гарно відзначати її свята. Тому дуже добре, коли ми бачимо ці майстер-класи, коли ми бачимо заходи, які проводяться сучасно, модерно, які показують, що Україна – це європейська нація, нація, яка має європейське і сьогоднішнє майбутнє. Тож всім наснаги, натхнення і слава Україні!
Ну що ж, ми дякуємо а, нашим друзям. Давайте оплесками Віддячимо за те, що а, нас підтримує, нас підтримують в цій ідеї, за те, що взагалі а, в Україну приходять загальні європейські традиції. Це дуже приємно, я думаю, для кожного, а, хто мешкає в нашій країні, бо це дійсно, а, це дійсно те, що веде нас в майбутнє. Отож, а, шановні мої друзі, саме зараз, саме в цей момент а, відбудеться те, до чого ми сьогодні готувалися, і той сюрприз, про який я сьогодні вже багато розповідав. А, тому я попросив би ось саме центральну частину, там де дорога, підійти ближче до сцени або відійти далі, щоб там було порожнє місце і там ми могли а, зробити те, що ми запланували. Підходьте ближче до сцени, а, ви зараз будете дивитися не в бік сцени, а якраз на центр Хрещатика, щоб вам було добре видно, що там буде відбуватися. А, попрошу вас, а, ні, трошки ще ближче до сцени відійти. Ще ближче, так, ще трошки ближче до сцени. Давайте на тротуарчику тут станемо, щоб вам дійсно було всім добре видно.
Два кольори, два на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоний любов, чорний то журба. Безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, два на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоний любов, а чорний то журба. В очі сивина. Та я
Якщо зараз, якщо зараз подивитися на Майдан із неба, то зверху це дуже схоже на квітку маку, символ пам'яті та перемоги, символ того, що ми пам'ятаємо всіх тих людей, які боролися за нашу незалежність і за, взагалі за незалежність людей у світі. Тому зараз ми відпустимо цю квітку в небо, щоб ми завжди і довго-довго пам'ятали це і ніколи-ніколи цього не забули. Один, два, три.
А зараз ми би дуже хотіли, щоб ви своїми бурхливими оплесками підтримали всіх тих людей, які зна- зараз знаходяться в центрі Майдана і в центрі Хрещатика, бо саме ці діти сьогодні створювали ваше свято. Вони дуже старалися, вони вміють танцювати, вони вміють співати, вони сьогодні дарували вам свою творчість, свою радість і любов. Давайте палкими, палкими оплесками скажемо їм дякуємо!